Друзі, ми зараз перебуваємо в часі Різдвяного посту, тому в п'ятій темі катехізації дорослих хочу декілька слів сказати про піст. Задаєте ви собі питання, що таке є піст, чи роздумуємо ми про глибину та значення посту? Я хочу сьогодні говорити про піст як одна з форм формування добрих християн, а також як піст як одна з форм заступництва, тому що піст є, носить дуже часто в собі форму заступництва, коли ми жертвуємо його за інших людей. Церква наскільки піклується про нас, що зробила обов'язком дотримуватися посту тим, хто є їй вірний. І той, хто не дотримується посту у встановлені дні, той чинить гріх. В пості ми вчимося керувати собою, своїми думками, вчинками, своїми похотями. Тому і Христос каже дуже часто в Святому Письмі, що цей дух невірства виходить тільки постом і молитвою. Тому піст є дуже важливий для формування нашого духовного життя. Наголосити над одним уривком із діянь апостолів. Були ж у Антіохії у церкві, що там була пророки й учителі, якось ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований з Іродом, тетрархом, і Савло. Якось одного разу, коли вони служили Господеві й постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши, помолившись, поклали на них руки і відпустили. Отже, бачимо з цього уривка, що піст є форма заступництва. Коли апостолів посилали на місію, то вони постили і молилися. Отже, піст є форма заступництва і є форма молитви. Дуже легко, можливо, щось купити чи попросити про молитву, але важливо стати в бій за ту чи іншу людину, важливо взяти піст та заступатися за нею в такий спосіб. Спочатку піст стосувався тільки їжі. Це зараз ми постимо від усього, від чого ми є залежні. Але через те, що ми прагнемо, через те, що ми голодніємо, дуже часто ми прагнемо Бога. Ми читаємо в притчі про блудного сина, який, зголоднівши, опам'ятався і прийшов до свого батька, щоб перепросити його. Тому у пості, коли ми є спраглі Бога, тоді ми його потребуємо і бажаємо бути з ним в єдності. Щоб піст не був дієтою, церква навчає так. Піст нерозривно пов'язаний з милостинею. У день, коли постиш, споживай лише хліба та воду, а те, що ти звичайно споживав би, маєш віддати вдові, сироті чи потребуючому. Таким чином ти мусиш самому собі в чомусь відмовити, щоб з твоєї відмови хтось інший отримав користь, щоб не, щоб наситився і помолився за тебе Господеві.
Милостиня, як вияв любові до ближнього, є наслідуванням самого Бога, який першим, першим виявив своє милосердя до людини. Має велику вагу в Божих очах. Одного разу, коли мій колега був в тяжкій аварії, і сталося так, що він дуже багато мав переломів, він мав черепно-мозгову травму, і його стан погіршився, він був у комі, він мав двостороннє запалення легень. І насправді, коли я про це дізнався, мені було жаль дуже за ним. Я вже думав, що, можливо, він помре. І я взяв піст на хлібі й воді. Так, звичайно, багато людей молилося, і священника я попросив, щоб він уділив йому тайну єлеопомазання, про яку я розкажу в наступній темі. І не повірите, після цього посту, після цих молитов, через два тижні я до нього телефоную, він вже був вдома, його виписали, Господь цілковито зцілив його. Нам дитина верещить до матері, коли прагне молока. Тому бажаю нам такої спраги за Богом, за Його Словом. І цієї спраги ми можемо е, пізнати цю спрагу тільки в пості і в молитві, чого нам і бажаю. В коментарях я залишу навчання церкви щодо посту, але в двох словах хочу сказати, що всі вірні повинні дотримуватися посту кожну п'ятницю року, це утриматися від м'яса. Також синод єпископів від початку АТО встановив, що, наприклад, Франківська митрополія повинна дотримуватися строгий піст у середу, інші митрополії в інший день. Строгий піст – це без м'яса, молочних продуктів та яєць. Від посту ті, хто подорожують більше вісім годин, хто їсть з чужого столу, жінки, які годують дітей грудьми, ті, які є вагітні. Також звільняються від посту ті, кому є за шістдесят та діти до чотирнадцяти років, а також ті, хто тяжко працює. Хочу сказати ще про піст на хлібі й воді. Це не означає, що можна їсти цілий день хліб. Хліба можна їсти не більше, як двісті грам на день, а воду е, довільно, скільки можете пити. Також піст триває з дванадцятої години вечора по дванадцяту годину вечора. Коли постиш, то віддай свій піст Богові. Бо якщо будеш концентруватися на собі, на своєму тілі, то буде тяжко, бо тіло є немічне. Дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Слава Ісусу Христу!